Дорожньо-транспортна пригода як засіб впливу на політичні передвиборчі процеси. В Україні автокатастрофи за участю політиків трапляються доволі часто. На дорозі розбивалися і мери, і депутати, і чиновники, і навіть спікер Литвин, і колишній секретар ер ен бе о Марчук. Але найбільш утаємниченою автомобільною аварією досі залишається смерть у Де Те Пе лідера Народного руху України, народного депутата В'ячеслава Чорновола. Як відомо, популярний та харизматичний політик загинув у ніч двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на трасі під Києвом у нічній катастрофі. Це було за півроку до президентських виборів. Випадкова аварія з самого початку, саме ця головна і єдина версія розглядалася слідством. І тільки тепер, через тринадцять років, на лаві підсудних опинився той, хто, можливо, є справжнім винуватцем цієї автокатастрофи. Але от деякі свідки цієї аварії до суду ходити вже не хочуть. Відтак Денис Бігус розшукав тих, хто про смерть у Де Те Пе В'ячеслава Чорновола багато знає, але говорити вже не хоче.
За моєю спиною Київський шлях, центральна вулиця міста Бориспіль. Трохи далі починається траса Бориспіль-Золотоноша. Траса, на якій двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року трапився інцидент, який цілком можливо змінив хід історії в Україні. Д Т П, у якому загинув В'ячеслав Чорновіл. Народний депутат та лідер Народного руху України В'ячеслав Чорновіл мав всі шанси стати третім президентом України на виборах дев'яносто дев'ятого року. У січні він офіційно висуває свою кандидатуру. І цілком можливо, Чорновіл виграв би вибори у тодішнього президента Леоніда Кучми. Та вночі двадцять п'ятого березня за п'ять кілометрів від Борисполя автомобіль політика влітає у КАМАЗ з причепом, який стояв поперек вузької дороги. За офіційною версією, вантажівка розверталась, за неофіційною – чекала на автівку Чорновола. Шансів вижити ані у Чорновола, ані у його водія не було. До другого туру виборів разом із Кучмою пройшов комуніст Петро Симоненко і передбачувано програв. Президентом України залишився Кучма.
Я знаю, і всі люди знають про те, що і в Україні, і на Україні, кого не спитай, всі вам скажуть, що це вбивство.
У випадковість загибелі Чорновола не вірять ані його родина, ані побратими по руху. Його смерть була занадто вчасна, занадто вигідна для чинної на той час влади. Та й шлях, яким пішло слідство, не міг не викликати підозри. Адже вже вранці, не чекаючи на хоч якісь попередні результати, тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко поспішає заявити: аварія Чорновола просто Д Т П, без варіантів.
Зранку ще ніхто слідства не вів, але сигнал від міністра вже був чіткий. Це звичайна дорожньо-транспортна пригода, І все інше це будуть політичні інсинуації, політичні провокації і таке інше.
Слідство завершилось того ж року. Водія КамАЗу Володимира Куделю визнали невинним. Усю провину поклали на водія Чорновола Євгена Павлова, який за версією слідства перевищив швидкість. Та Павлов разом із шефом загинув у Д Т П. І вже влітку дев'яносто дев'ятого, ще до осінніх виборів, справу закривають.
Перша справа, яка велася е, м, слідчим міліції підполковником Пастушенком, і все, що я встиг ознайомитися, там стільки було розбіжностей. У нас будь-яке бажання відпало підписувати ці документи.
Дмитро Пономарчук їхав у одній машині з Чорноволом. Під час аварії він спав на задньому сидінні і завдяки цьому вижив.
Приліг, зняв чобітки і все. І через певний час я вже на підлозі, в голові все дзвонить, в очах кола. Що на передніх сидіннях? І я ось з цього боку заглядаю, що В'ячеслав Максимович буквально на ту в торпеду отак от і приліг. Тобто і за уха лівого зівка крові.
Пономарчук постраждали у справі Чорновола. Він підтримав альтернативне розслідування руху, яке проводив колишній міліціонер, рухівець Микола Степаненко.
Кравченко ніхто ніколи не задавав запитання по цьому, по цій справі. Я написав йому листа. О, і передали йому. Ну, на листа я відповіді не отримав. Потім я пішов, разів п'ять я ходив до двох його заступників. О, і просив одне: давайте зустрінемось з Кравченко, переговоримо, о, тому що то, що це вбивство, це зрозуміло. Хто Кравченко відповів матюком, що не потрібен він і так далі.
За неофіційним слідством, дорожньо-транспортна пригода була організована спецслужбами. Найвірогідніше, тими самими орлами Кравченко, які згодом були причетні до смерті Георгія Гонгадзе. Між тим, замість офіційного слідства – порожнеча. Увесь його зміст повністю вкладається у слова Віктора Чернецького, одного з пасажирів КамАЗу, що спричинив смерть Чорновола.
Пішли ми на розворот, ніде нікого ще. Виглянув, туди видно два кілометри, туди два кілометри, зоряно, небо чисте, все. Почали розвертатися, кажу, пуля летить, комета.
В цей час рухівці шукають і, за їхніми словами, знаходять докази зовнішнього спостереження за Чорноволом та організації його вбивства. Офіційне слідство поновлюється дві тисячі першого року, припиняється, поновлюється дві тисячі шостого і припиняється знову. Останній етап слідства розпочинається, коли депутати Ярослав Кендзьор і Іван Стойко висувають приголомшливу версію. Після аварії Чорновіл з водієм були ще живі, їх добивали.
Мене експерт питає: Микола Леонтьович, ви читали уважно заключення судмедекспертизи Чорновола і Павлова? Я кажу, ну я читав в кримінальній справі, але я не такий великий фахівець судмедекспертизи, щоб там е, думати, які, ми, які, да, які кістки лопнули, куди був нанесений удар. А він каже, ви знаєте, що в машині нема таких Металу чи та, об що міг Чорновіл ударитись, і Чорновіл і Павлов там потилицями. От. Я кажу, ну так що? І він мені оце сказав, що ви знаєте, що могли їх добивати. Я кажу, то ти що, схаменись, як?
Влітку дві тисячі одинадцятого року тіло Чорновола ексгумують для повторного аналізу ушкоджень. Версія про кастети не підтверджується, але завдяки поновленню слідства справа нарешті сягає етапу судових слухань. Від місця аварії до Бориспільського міськрайонного суду відстань менше десяти кілометрів. Та щоб подолати їх, справі про загадкову загибель В'ячеслава Чорновола знадобилось тринадцять років. Розгляд у залі суду – можливість наживо заслухати усіх свідків справи, з'ясувати у них деталі, розібратись у розбіжностях. От тільки після тринадцяти років запросити до зали суду майже нікого. Помер, як згодом виявилось, від отрути пасажир КамАЗу Іван Шолом. Гучно двома пострілами застрелився Юрій Кравченко. Пішли з життя генерали міліції Юрій Дагаєв та Едуард Фере.
В судовому засіданні оголошувалась перерва у зв'язку з викликом свідка Стрілецького. Останній в судове засідання не з'явився.
Олег Стрілецький – водій машини іншого рухівця Геннадія Удовенко. На сьогоднішній день розглядається як один з головних свідків у справі. Його машина їхала одразу за автівкою Чорновола, і він перший, хто під'їхав до місця аварії. І відсутність Стрілецького на двох засіданнях суду не могла не викликати підозри.
Я думаю, що справа зрушить з місця тоді, коли ми нарешті почуємо основного свідка цієї трагедії. Це водія Стрілецького, який їхав позаду нас в нашому супроводі. І він за тринадцять років ніде не з'являвся, нічого не коментував, ні з ким не зустрічався.
Знак оклику розшукав Олега Стрілецького. Свою неявку до суду водій пояснює тим, що навпаки роками давав свідчення міліції та прокуратурі і більше просто немає сили.
Я просто уже достали вот этими вот всеми непонятными вообще. К чему? Когда там уже сто раз брали сведения, брали все, что можно уже. Даже на детектор посадили уже четыре года назад или пять, я не помню. Ну так разве это нормальное отношение к свидетелю? Это свидетель считается? Я вообще не понимаю. Они пишут всякую гадость обо мне. В книгах какой-то там писака написал, что он какой-то агент спецслужб.
Стрілецький запевняє, сам до суду він не поїде, говорити не хоче, та навіть якщо змусять, нічого нового не розповість.
А я всего лишь навсего водитель, ехал во второй машине. Вез Удовенко, ну, вез Ницоя, там какой-то из Руха возглавлял Кировограде, и охоронца Удовенко.
А у вас большой разрыв был? Вы далеко ехали?
Ну, я, я так не могу сказать ночью, какой разрыв. Ну, габаритные огни я его видел на расстоянии. Ну, конечно, он оторвался, но видел.
Ну, какое расстояние? Может, с пол, пол, с пол тысячи метров.
За словами Стрілецького, він дійсно під'їхав за кілька хвилин після аварії.
Видел, вдали зажглись стоп, стоп-сигнал. Ну, как обычно, габариты, габариты, а потом стоп-сигналы. Ну, начал притормаживать, проехали, видели эту картину. Фактически вот это все. Там мельком. Я даже не знаю, кто из них Куделя там был. Тогда я уже не помню вообще никого. Было их вроде как три человека там.
В КамАЗе, да?
Сразу. Да, вроде как. А кто из них водитель там был тогда, я аж подъехал, и кто его знает. Я даже его, тогда мне не до водителей было тогда.
Подробиць, за словами Олега Стрілецького, він не пам'ятає, посилається на час. А ще зазначає, побачене ним на місці аварії було настільки жахливо, що тоді було не до з'ясовувань, хто водій КамАЗу і що трапилось. Витягали з машини Пономарчука, для чого потрібно було вирвати перекошені двері. Викликали швидку. Натомість водій вантажівки Володимир Куделя суд старанно відвідує та від коментарів відмовляється.
Даю інтерв'ю.
Набагато кориснішим свідком для зали Бориспільського суду став би Юрій Кравченко, який міг би розказати не лише про недолуге розслідування смерті Чорновола, а й цілком можливо про організацію його вбивства. Було б про що запитати і його підлеглих Дагаєва та Фере. Та тринадцять років відсутності бажання, а головне волі з'ясувати правду, волі і політичної, і правової, зробили свою справу. Цілком можливо, що дев'яносто дев'ятого року сталася трагічна подія, через яку Україна є такою, якою вона є сьогодні. Обірвалось не лише життя видатного політика, обірвався альтернативний шлях, яким би могла піти уся країна. І всі деталі такого моменту, історичного моменту, мають бути з'ясовані, попри все.